Середа, тридцять перше січня, північ в Чернігівській і Сумській областях вдень від одного до трьох градусів тепла, вночі мінус два, мінус чотири. На Житомирщині, Київщині і в Києві в світлі години доби буде від одного до трьох градусів з позначкою плюс, в темні від мінус одного до мінус трьох. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Херсонщині, Запоріжжі, в Криму і на Миколаївщині вдень плюс чотири, плюс шість, вночі від нуля до двох градусів морозу. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс чотирьох до плюс шести градусів, нічна від одного градусу морозу до одного градусу тепла. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть від п'яти до семи градусів вище нуля, в темні від трьох до п'яти градусів морозу. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині і у Львівській області денна температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла, нічна від нуля до мінус двох. В Чернівецькій, Хмельницькій, Закарпатській, Тернопільській і Івано-Франківській областях вдень від одного до трьох градусів з позначкою плюс, вночі від нуля до двох градусів морозу. В усіх областях західного регіону України збережеться хмарна з проясненнями погода і без опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід у Харківській і Луганській областях вдень буде плюс один, плюс три, вночі від нуля до чотирьох градусів морозу. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від двох до чотирьох градусів тепла, в темні мінус два, мінус чотири. В Маріуполі вдень від плюс одного до плюс трьох, вночі від одного до трьох градусів морозу. Хмарно з проясненнями і без опадів на Харківщині, Луганщині і в Донецькій області. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Центральний регіон України на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів тепла, в нічні від нуля до мінус двох. На півдні Кіровоградщини вдень від п'яти до семи градусів тепла, вночі мінус три, мінус п'ять. На Полтавщині і Вінниччині денна температура повітря коливатиметься від одного до трьох градусів вище нуля, нічна мінус один, мінус чотири. В Черкаській області вдень плюс один, плюс три, вночі від нуля до двох градусів морозу. В усіх областях центрального регіону України тридцять першого січня буде хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети тридцять першого січня буде майже в спокої. Сила магнітної активності сягатиме трьох балів, що є трохи відчутним рівнем.